Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? До великих змін. Але зараз я ще тільки подумала, не задавала питання, тож дивимось, якщо вийде знов ж таки, то знайте собі. Угу. Тут дивіться, до когось не всім підійде, давайте я їх трошки прикрию, щоб YouTube не хвилювався. Не всім підійде от саме ця відповідь, але тут є і інша, я її теж скажу, але спочатку дивіться, у когось з вас буде інформація про любовний трикутник. Давайте так, отут коханці у нас і трикутник. Інформація, яка насправді для когось з вас буде дарунком. Угу. Для кого? Когось з вас в коханку хочуть затягти, а вам е, вчасно прийде інформація, що це просто трикутник, це без е, якогось дійсно гарного продовження. І Аліса навіть не схотіла прийти в кадр, просто повз пройшла. Тож звертайте увагу, то так і вам <laughs> комусь треба буде просто повз пройти, бо воно вам нічого не принесе. А от для інших, чим буде цікавий день, до чого готуватись в особистому житті? Так, будете радіти, бо якась інформація про, знаєте, про те, що ви нічого не втрачаєте, що ви залишаєтесь на своїх позиціях або повертаєте собі свої позиції. І тут, тут навіть обирати не прийдеться. Тут, знаєте, як за вас буде прийняте рішення, яке просто ще й хтось відстоїть за вас. І буде дуже, ем, ну, скажімо, вчасно все зроблено, дуже, хочеться сказати, віртуозно все зроблено. І це для більшості з вас стосується роботи. Це просто от ситуація, яку ви з кимсь будете обговорювати, що добре, що вчасно з'явилась людина, добре, що вчасно це дізнались, що вчасно зроблені певні кроки. Ну, таке щось гарне насправді. Так, далі дивимось сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання?
Угу. Будуть з ким, ну, у вас в сфері кохання, з ким ви там спілкуєтесь, будуть обговорюватися, ну, такі гострі питання, для когось це буде про ревнощі. І, знаєте, як е, люди зможуть е, домовитись між собою, все закінчиться гарно, добре, все буде, ну, якось, ну, скажімо, полюбовно. Коли без сперечань, якщо й будуть, то недовгі, і вони більш будуть налаштовувати на те, що ви потрібні один одному, ніж про те, що щось у вас не так в парі, щось воно там не клеїться і щось це треба з цим робити. Сфера роботи. Що вам треба знати про роботу? Ну, то гарно, то дійсно хтось буде з вас радіти е, через ситуацію, яка складається по роботі. Ем, для когось це буде якесь свято на роботі, вас запросять, а для когось це буде про гроші, е, навіть про те, що ну, тут чималі гроші. І тут не так, щоб тільки вам вони, а тут як на колектив. Коли вони в дорозі, їх чекають і дочекаються. Для когось це просто, от знаєте, день, коли ви отримуєте аванс, зарплатню, може, якісь там преміальні. Це, це очікуване щось, це не таке, що зненацька щось. Ні, очікуване. Тільки будьте дуже уважні, щоб ніде ніхто вас не ошукав. Це може бути ситуація не грошей стосуватися, а взагалі на роботі якась ситуація, де ви щось залишите, воно буде лежати, і ви будете вважати, що ви прийдете, а воно є, а так може і не статись. Хтось вирішить, що це щось зайве, нікому не потрібне і собі отримає. Тож слідкуйте за своїми речами. Далі дивимось, що важливо прийняти. Для когось, вибачте, ще відволічусь трошечки, ситуація по роботі. Ви можете їхати на роботу чи з роботи і щось втратити по дорозі. Тобто будьте просто уважні до своїх речей в цей день і все. Все ж таки, що важливо прийняти?
Тут щось обрати треба буде. І обрати так, знаєте, щоб дуже уважно до того, який вибір вам треба зробити, бо потім не буде можливості цю ситуацію переінакшити, ну, якось змінити її. Це, знаєте, ситуація може стосуватись вашої родини або взагалі якась ситуація, яка з минулого, вона там ще почалась, а вже час робити якийсь вибір. І просто будьте уважні, будьте зосереджені, бо перед вами цей вибір відкриває великі можливості на майбутнє. Цікаво. А від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Тут від якої, якогось, ну, скажімо, якоїсь конкретної роботи, саме про роботу йдеться мова. Король жезлів, королева кубків. І я тож трошечки поуточнюю, бо... Ага. Головне, що воно непогано все ж таки завершиться. Дивіться, ситуація одного дня, вона не буде давати, ну, скажімо, вихід від якихось проблем. Це просто ситуація, коли треба буде обрати. Вона налаштовує вас на якийсь вибір. Це ситуація, яка заради того, щоб ви прийняли якесь рішення, вона і буде створена. От спілкування, це може бути людина, з якою ви працюєте. Король жезлів, ну це, знаєте, такий рішучий, такий чоловік, який, якщо він чогось хоче, він не бачить перегород для себе. Він не зважає на бажання, ну, в даному випадку бажання королеви кубків. Вона для нього бажана персона. От я, ну, наприклад, я хочу, щоб ти це зробила. І там як хоч, може тобі не подобається, не подобається, може в тебе часу нема, може в тебе не вистачає якихось навичок. От просто бери і роби, бо я так хочу, і я так сказав. І отут буде, Ситуація, в якій вам треба буде для себе людину розглянути, ну, як може ще раз, а може комусь з вас взагалі треба буде для себе побачити, що то за один перед вами, і прийняти рішення, як ви далі з цією людиною спілкуєтеся, як, яким чином будуєте свої відносини. Бо тут не буде можливості або взагалі, ну, от знаєте, коли, наприклад, ви працюєте, і ви ж плануєте і далі працювати на цій роботі, і людина не, не збирається її змінювати, тож треба якось підлаштовуватись. Не буде такого, щоб ви ем, по результатах цього дня від цієї людини відмежувались і все. І більш ви, ну, не спілкуєтесь, не бачитесь, і ніяк він не нав'язує себе вам. Тобто ситуація, яка врешті-решт, вона гарно закінчиться, бо ви зможете якось, ну, підлаштуватись до спілкування з людиною і пропрацюєте цю ситуацію, відпрацюєте цю ситуацію. Але ж для себе на майбутнє просто запам'ятайте, що людина вміє маніпулювати, якщо йому дуже треба. Людина вміє наполягати, якщо він чогось дуже хоче. І людина така, ну, може бути для вас, ну, таким, ну, складним до сприйняття. Ну, але ж, я думаю, ви зробите собі висновки і якось ви цю ситуацію для себе владнаєте. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу, трошки вона... От тут всі такі не дуже вдягнені. Давайте так. Так, ну дивіться, тут я б сказала, що блискавично якусь ситуацію буде завершено. От з найбільшими м, дарунками для, для жінки, більш для жінки тут ситуація. Е, ну, от знаєте, коли в ситуації людина собі отримує все найкраще, от таке, що, про що мріялось, що хотілось, що найкорисніше для людини. Коли, от якщо щастя, то просто от цілком і повністю, без всіляких там, а може, може, ну, сумнівів таких, знаєте, от то щастя чи нещастя, от радіти чи не радіти. Тут просто от, ну, щось яскраве, але воно закінчується. Але а, дивіться, як. Ну, це по справедливості. Це, знаєте, нема тут такого, що А, що, ну, як все має свою межу. Отут дійшли до межі, і воно щось там закінчується, але ж е, далі буде, як то кажуть, далі буде ще щось. І нове, і яскраве, і блискавичне, і те, що вам буде подобатись, і контроль, і радість, і впевненість теж далі будуть, але там треба буде попрацювати. От певний період, він закінчується і закінчується з дуже гарними результатами, надаючи вам якусь трошки впевненість. Цього не уникнути в будь-якому випадку. Це ситуація, яка може розтягнутись не на один день, ну, там трошки по емоціях більше, а от по, ну, скажімо, самих якихось там моментах, які будуть відпрацьовуватись на фізичному рівні, ну, це буде дійсно в рамках одного дня. Але спогади розтягнуться. Далі порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Дивіться, тут нам король Пентаклів показаний. Це або людина з вашого, з вашої родини, може ваш чоловік, або для когось з вас це людина, ну, керівник по роботі. І якусь ситуацію з минулого буде підіймати і пропрацьовувати її. Це, знаєте, щось, що не повинно залишитись без уваги. І я так розумію, що ви будете співпрацювати, якось обговорювати з людиною, якось, знаєте, от те, що буде між вами відтворюватись в цей день, це дає перспективи на майбутнє. Це не ситуація, яка от один день і далі ніхто не згадає, а це те, що налаштовує на майбутнє, на, ну, у кого як? У когось будете проходити якісь уроки, кармічні уроки. В будь-якому випадку це те, чого дійсно і не уникнути, і треба попрацювати над цим. Для когось це, ну, ви як навчитесь чомусь від людини. Він як вчити навчати вас буде, але Це те, що якось з любов'ю буде робитись, і це те, що буде налаштоване на, на покращення вашого життя. Це, знаєте, як взяти вас у якійсь, ну, складній для вас ситуації, допомогти, підказати і провести шляхом, ем, ну, от, так, щоб ви аніде не заблукали, не втратили нічого, щоб вам все було зрозуміло і щоб це було для вас корисно. Все, на цьому завершую, закриваю відео. Всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами теж гарних. І настрою, звісно ж, теж гарного. Бережіть себе. Всім пока.